Прем'єра на телебаченні. Перший український оскароносний фільм.
Танки зайшли з написом Z.
Правда, яку має бачити і поширювати кожен. 20 днів у Маріуполі. Завтра о 22-й на 1+1 Україна. Прем'єра на телебаченні. Перший український оскароносний фільм. У другу річницю повної окупації згадаймо, як Маріуполь до останнього чинив опір.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вони стільки пережили з мамами.
Правда, яку має бачити і поширювати кожен.
Танки зайшли з написом Z.
Хто поверне нам дітей? Хто?
20 днів у Маріуполі. Прем'єра. Сьогодні о 22-й на 1+1 Україна.
Привіт, мене звати Єгор Гордєєв, і я пропоную 19 травня разом зі мною подивитися на каналі 1+1 Україна найгучніший фільм цього року. Це документальна стрічка, яка отримала перший український Оскар про окупацію Маріуполя. Це не просто черговий фільм про війну, це абсолютно ріжуча правда, яку ми маємо знати. Дивіться прем'єру на каналі 1+1 Україна.
Сьогодні о 22-й на 1+1 Україна.
Привіт, мене звати Єгор Гордєєв, і сьогодні на каналі 1+1 Україна разом з вами я дивитимусь вже легендарну оскароносну стрічку «20 днів в Маріуполі». Імена Мстислава Чернова, Євгена Малолетки, Василіси Степаненко вже знають у всьому світі. Вони були останніми журналістами, які залишилися вже в окупованому Маріуполі, бачили все, як це покроково відбувається. І, по суті, попри страх, попри ризик, коли кожен кадр може стати останнім, вони продовжували робити свою роботу. Удар по пологовому будинку, безперервні авіаудари, братські могили. Це жахливий фільм і важкий, але це документ правдивий і чесний. Можливо, тому він отримав більш ніж 20 нагород по всьому світу. Отримання Оскара командою стало окремим маніфестом. Уявіть собі, люди, які дивом вийшли з окупованого Маріуполя, які зібрали цю легендарну стрічку, виходять на сцену Оскара, отримують перший український Оскар не за костюми, не за спецефекти, а за справжній документальний фільм. І Мстислав Чернов каже: «Я хотів би ніколи не робити цей фільм. Радо відмовився від нагород, аби тільки Росія не нападала на Україну». Прекрасна і важлива історія і про фільм, і навколо нього. Дивіться просто зараз на каналі 1+1 Україна.